Ось ви де.
Господи,
Вам допомогти з пошуком?
я шукаю їх.
Кого?
Сульфати.
Навіщо?
Я дивилася відео, і там кажуть, що ці сульфати ну дуже небезпечні. Вони роз'їдають шкіру і волосся потім випадає.
І виросте третє вухо?
Це жарт.
Та я жартую. Давайте розбиратись. Сульфати – це є поверхнево-активні речовини, які є в засобах догляду та прибирання.
Жах, і там, і там. Я уявляю, як вони сушать шкіру.
Ні, сульфати, які містяться у мийних засобах і в косметиці, мають різну силу дії. У побутовій хімії вони значно агресивніші.
А як же безсульфатні шампуні?
Функція шампунів – очищати волосся, що й роблять сульфати. Формули якісних шампунів збалансовані.
То краще не користуватися безсульфатними?
Не зовсім. Для власників нормальної та сухої шкіри вони підходять, а для жирної, навпаки, можуть нашкодити.
Зрозуміла. То засоби для чищення і прання все ж мають шкідливі сульфати.
Деякі з них викликають сухі шкіри, тому рекомендую під час прання та прибирання одягати рукавички.
Є якісь, ну, м'які сульфати, бо я їх щось так і не знайшла.
Може бути з кокосульфатом чи з кокобетаїном або екстрактом мильного горіха в шампунях.
Я зрозуміла. Ніби. Піду щось оберу з еко-лінійки для прання.
А я вам допоможу. А ти підписуйся, щоб знати більше про догляд та чистоту.